А навіщо вони
Ну, ми хочемо побачити, що там за роботи були. Якщо можна, покажіть нам, будь ласка, ми їх просто піднімемо.
Це яке обласне телебачення?
Ні, ми дивимося.
Працюємо, нам вам дуже Показали ці фотографії, які ми виставили на, на, на фотовиставку. Якщо у автора щось іще є, ви до нього, будь ласка, звертайтеся, він вам покаже все, що він, він вам покаже, автор покаже сам те, що він назнімав, що він хоче знімати.
Ні, то зрозуміло, але ми хотіли побачити саме ці. Але ж вони у вас ще зараз, ці рамочки?
Розумієте? Я, чесно кажучи, все, що у нас було, ми все виставили, розумієте?
Ну, сьогодні зранку ви зняли ж чотири фотографії.
Те, що зняли, воно у вас чи у автора?
Те, що зняли у вас?
Ко- До кого звертатися?
Покажіть, будь ласка.
Это, имеется понятие копии разные, но заключаются это не одно и то же. Там разные
Директор ховається.
Схоже, пані директор ховається від нас, хотілося б помилятися.
Идем?
Вот это... Нет, нет, нельзя, ты что, журналистская этика.
Ні.
Да?
Конечно. Я не можу зайти.
Как
Але ми можемо зробити висновки з того, що зараз відбулося, правильно?
Так, так.
М. Ну що?
Дуже цікаво, насправді. Це цензура чи що?
Тому що, тому що пере- директор занят, она не может вас принять.
А, вона ж тільки що не була зайнята.
Ми ж, ми ж тільки що писали коментар.
Директор занят?
Да, директор занята, затрудняюсь вам ответить. Директор занята.
Добре, дякую.
Пожалуйста, всего доброго.